Дата.
Клопотання про що?
Клопотання про знайомлення з матеріалами справи і відкладення судового засідання.
Зараз секунду я зайду і ми вам віддамо посвідчення.
Ви перший раз сьогодні.
Я в Золочеві перший раз в житті. Приїхав в інший суд спочатку.
Ну я... А перед вами був прокурор.
Черніга.
Чи не надо?
Звільнений з, з органів прокуратури Львівської області.
Взагалі?
Ну так, він переведений у нас так, якщо переводишся в іншу прокуратуру, то це ти звільняєшся з органів прокуратури.
Тільки що були якісь клопотання по справі?
Тільки що подали клопотання, вам поставили на стіл від Скоробогатого.
А мені не передавали.
От тільки що він вам з канцелярії передав ваше посвідчення. Хвилину назад зареєстрували.
Включай. Судове засідання по справі е, за обвинуваченням Скоробогатого е, оголошено відкритим. Судове засідання з'явилося. Прошу.
Судове засідання з'явився прокурор е, Булавін, обвинувачений судове засідання не з'явився, подав клопотання.
Е, вам оголошується склад суду, справу слухає суддя Бакаїн, при секретарі Назар. Ваше прізвище Булавін, так?
Булавін Сергій Олександрович, так.
Е, чи є у вас відводи до складу суду?
Відводів до складу суду немає.
Немає, присідайте, будь ласка. Е, є два клопотання. Перше клопотання є подане вами про те, що ви хочете ознайомитися е, з матеріалами кримінальної справи з можливістю вигляду фотокопій основних процесуальних документів. І просите відкласти призначене у справі судове засідання і призначити на його на іншу дату.
Так.
Так? Е, ну, прошу, скажімо так, обґрунтуйте. Тобто ви перший раз, ну, поясніть, будь ласка.
Шановний суд, справа в тому, що Раніше я в цьому судовому засіданні не брав участь. Відповідно до частини другої статті триста сімнадцятої після призначення справи до судового розгляду головуючий повинен забезпечити учасникам судового провадження можливість ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, якщо вони про це заявлять клопотання. Під час ознайомлення учасників судового провадження мають право робити з матеріалів необхідні виписки та копії. Згідно частини четвертої статті триста двадцять четвертої прокурора, який раніше не брав участі у кримінальному провадженні, суд зобов'язаний надати час, достатній для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження і підготовки до участі у судовому засіданні. З метою належного підтримання державного публічного обвинувачення в указаному провадженні виникла необхідність ознайомитися з матеріалами судової справи чотириста сорок шістнадцять тридцять п'ять чотирнадцять К та виготовити фотокопію основних документів.
Зрозуміло. Ну і крім цього, буквально мені тільки секретар щойно передала, є клопотання від Скоробогатого, що на розгляді знаходиться кримінальне правопору-, е, кримінальне провадження, передбачене частиною третьої статті тридцять восьмої, що судове засідання у справі призначено на десяте нуль друге у зв'язку із перебуванням за межами Львівської області через необхідність продовження амбулаторного лікування після госпіталізації він не може взяти участі в судовому засіданні. Підтверджуючі документи будуть надані додатково. Просить відкласти судове засідання на іншу дату і є підписано від Ц П. Тобто воно було буквально перед засіданням. Е, думка з даного клопотання
Задовольнити, тим більше, що мені потрібно ознайомитись, тому.
відкласти. Суд ухвалив задовольнити клопотання прокурора і також задовольнити клопотання обвинуваченого продовжити перерву в судовому засіданні на інше число. Все.
Угу.